Для того, щоб повернутися в ритм, мені дуже подобається техніка помідоро. Хто проходив якісь курси по тайм-менеджменту, ви, можливо, про це знаєте, мені вона дуже подобається. А в чому її суть? Що ви можете просто ставити собі таймер на 20 хвилин, на 25 максимум, або скачати собі прям є на MacBook 100% є така програмка, яка вам просто ділить час по 25 хвилин. Там підхід, який 20-25 хвилин ти працюєш, 5 хвилин відпочиваєш. І ви ставите собі таймер на 20 хвилин і просто фокусуєтесь на одній задачі, ні на що не відволікаєтесь, абсолютно ні на що. І чому я дуже люблю цю техніку? Тому що вона допомагає дуже швидко побачити, на що саме ми втрачаємо на час, які саме пожирачі часу і які в нас зараз є негативні звички. Що я одразу помічаю? Що як тільки я вийшла зі свого планування, я там, наприклад, могла займатися якоюсь задачею, я така займаюся цією задачею, і я згадую в якийсь момент, що мені ж треба ще це зробити. Я наче все ж ок, я в цей момент відкриваю свій планер, ставлю туди якусь задачу. Поки я її пишу, я згадую, що мені в Інстаграм хтось написав, кому я не відповіла, я заходжу в Інстаграм і починаю там цій людині відповідати. В цей момент приходить якесь повідомлення, людина хоче записатись на консультацію. Я починаю їй відповідати. А моя задача, з якої я починала, вона там десь вже <laughs> загубилась.